Всім привіт! З вами Діма Діджі, канал Extreme Star Club і все о серфскейтах. Сьогодні я вам розповім про підвіски, про серфскейти, які ми використовуємо в навчанні. Це три варіанти, основні три варіанти. Це Carver з пружинною підвіскою, кастомний Astron теж з підвіскою, тільки Йов пружинною підвісочкою. І новиночка прийшла така Астрона. Вони зробили теж пружинну підвісочку, і вона дуже м'якенька. В порівнянні цих скейтів розкажу в загальному стані, для чого вони і як. Carver це, можна сказати так, порівняти з BMW. Це BMW в серфскейтах. Це скейт, серфскейт, на якому навалюють, на якому роблять трюки. І він це дозволяє за рахунок оцієї підвіски, про яку я вам розповім в наступному відео. Йовська підвіска, вона більш м'яка, але вона дає більш відчуттів плавності серфу, плавних таких от маневрів, да, як на волні, на хвилі. Його можна порівняти з Мерседесом, спокійний, плавний. Астрон, він дуже м'якенький такий, м'якенький. І да, він трошки простіший за цих, но він гарної якості і вас здивує його вартість. Ця моделька серфскейту, ну, я би її порівняв з Volkswagen. Народний скейт. От, це нова модель 2023 року. У нас вони будуть в трьох розмірах, і ви можете заказати будь-який з них. І я на нього даю ставочку, що це буде сама популярна модель. Чому? Розповім. Тому що Carver BMW коштує $350, Yo Surfskate теж коштує $350, а отакий Astron коштує від 150 до 200 доларів в залежності від розміру. Тобто це у нас 30 дюймів, він коштує $150. Ось такі модельки в нас є. І в наступних відео я вам розповім про кожну з них, як вони працюють, які технічні характеристики в них, які стоять підшипники, які підвіски, як вони регулюються. Я розповім про кожну з цих моделей, з чого вона складається, як працює підвіска і як її регулювати. І які вправи можна в ньому робити, які краще не робити, щоб зберегти його цілісність, да? Щоб не зламати. Бо це не скейти, ще раз повторю, серфскейт – це засоби плавного катання, розумієте? Як на хвилі, на воді, вони, ну, не предназначені для жорстких трюків. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, запитуйте в коментарях, що вас цікавить, які зробити обзори, про що вам розповісти. Я це з задоволенням зроблю. До наступних зустрічей. Пока-пока.